сімнадцятирічну Настю Акопову, яка ще весною зникла у місті Ізюм Харківської області, вдалося розшукати. Настя вперше за ці місяці змогла вийти на зв'язок, і вона написала повідомлення своїй подрузі Каті.
Мені приходить повідомлення. Дуже коротко, що Катю я змогла вийти на зв'язок, тобто в неї це перший раз з'явився інтернет з, з п'ятого березня. Написала, що все добре, що вони тримаються і що вона дуже сумує і сподівається, що скоро все закінчиться.
Власне, Катя переслала нам одне з повідомлень, яке їй написала Настя. І давайте подивимось.
Приветик. Опять смогла выйти на связь. Очень рада хотя бы написать, что я жива и здорова. У меня все нормально, как ты там? Ты пиши мне, я все прочитаю, как смогу, как зайду в сеть.
Коли дівчина зникла, ми розповідали вам про її історію. Нагадаю, що пропала Настя у Ізюмі. І ще до свого зникнення у голосових повідомленнях вона розповідала подрузі, який жах їй доводиться переживати. І зараз ми можемо почути голос Насті. Це повідомлення вона надіслала подрузі ще на початку березня. Тоді Настя перебувала саме у місті Ізюм, де тривали дуже сильні бої.
Я даже не знаю, как я уснула этой ночью. Типа, мы же засыпали в подвале все. Боже, я даже не снимала никакой одежды. Я спала в куртке, в шапке. Не желаю никому больше спать в подвале. Когда это закончится уже просто? Когда это закончится? Я хочу просто спать в своей кровати, не бояться ничего, дальше ходить в школу.
Від початку боїв у Ізюмі Настя з родиною ховалися в укритті, і у березні вони зрештою вирішили евакуюватися. Однак відтоді дівчина більше на зв'язок не виходила. І увесь цей час Настю наполегливо, не втрачаючи надії, шукала її подруга Катя, яка зараз вимушено виїхала за кордон. Це дійсно чіпляє до глибини душі. Ця дівчинка, яка ще насправді сама дитина, кілька місяців робила усе можливе і неможливе, аби знайти Настю. Не здавалася і вірила, що її подруга жива, здорова і, зрештою, має вийти на зв'язок. І, зокрема, тоді вона просила нас показати це її звернення.
Настю, якщо я дуже сподіваюся, що ти бачиш це повідомлення, я дуже за тебе хвилююся, бо вже йде четвертий місяць без тебе, і я дуже хвилююся за тебе, за твою родину, за Сашка. Тому, будь ласка, просто, якщо ти можеш вийти на зв'язок, то скажи, що ти жива, що в тебе є їжа, вода, питна, є одяг, і що в тебе є криша над головою, що з тобою все добре, будь ласка. Просто от скажи це, що ти жива, і я буду найщасливіша.
І от уявіть радість дівчини, коли після кількох місяців розшуку і абсолютної невідомості раптом їй прийшло повідомлення від Насті, що з нею все добре і вона жива.
Чесно, так, я коли побачила на, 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 на всіх повідомленнях в Телеграмі дві галочки, я така, я просто, я була безмежно щаслива, особливо коли вона написала, що все добре, і Катюша, і сердечки, і наші якісь фірмові фразочки, тобто я зрозуміла, що це вона і що все добре.
Водночас Настя, на жаль, не повідомила, де саме вона зараз перебуває, адже зв'язок знову обірвався. Але ж наразі, звісно, найголовніше, що Настя дала про себе знати і сказала, що вона жива та перебуває разом зі своїм братиком та батьками. І насамкінець прошу вас, будь ласка, зайдіть на сайт служби розшуку дітей. Усі ці хлопчики та дівчатка зникли безвісти. Подивіться уважно, якщо ви когось упізнали, телефонуйте на нашу гарячу лінію сто шістнадцять три нуль. З усіх мобільних операторів дзвінки безкоштовні. Також пишіть у чат-бот служби розшуку дітей у Телеграмі.